Будь ласка, документи.
Ви тільки що вдарили журналіста. Як вас звати? Ще раз повторю.
Він не тільки, він вже цим регулярно займається.
Покажіть посвідчення. Покажіть посвідчення.
Ви мене кричати будете?
Покажіть посвідчення. Ви маєте показати мені посвідчення.
Ви на мене будете? Да, я його тільки що загубив при вас.
Ви нормальна людина?
А як ви без документів?
Якого району? Святошинського.
Полковник міліції, Святошинського.
Точно так.
Почекайте, я не бачу, я дату не бачу.
Це ваші
Я
Ви маєте,
питання.
дату не бачу. Покажіть
ви
Я вам
мені дату.
зобов'язані показати посвідчення, нормально.
пред'явив посвідчення. Я вам пред'явив посвідчення.
Хорошо. Хорошо, будемо зустрічатись.
Я вас слухаю відповідно всі ваші питання.
Ви вдарили журналіста. Чому?
Я вас не чіпав. Вітаю оцей.
Заступник начальника управління Зева, якщо не помиляюся, його звати, ми подивилися на його посвідчення, хоча він нам не хотів спочатку показувати. Почав штовхати, кричати: "Давайте забирайте його", і кричав застосувати зброю проти людей, які не мали зброї, проти людей, ну, звичайних мешканців. Він кілька разів це кричав, у нас є на це на записі, ми обов'язково це покажемо. Коли ми почали питати, хто він такий, чому він так кричить, він почав штовхатися і рукою кілька разів вдарив мене по обличчю, локтем своїм ударив. Я знову питав, чому він так робить. Він не відреагував. Тільки коли вже люди активізувалися ще більше, почав захищати свою людину, да, тобто одного з своїх колег. Цей Зева заспокоївся, пішов з нами, показав своє посвідчення. Я вважаю, це є грубим порушенням. По-перше, те, що він вдарив журналіста і штовхався, і кричав на міліціонерів застосувати зброю.
Что бандюги? Что бандюги донецкие? Что бандюги донецкие? Я эту территорию собственноручно в 73 году засаживала.
Тут ходили, вигулювали собаки, ходили, зарядки робили. Тут красота така. Куди ти тут підеш? Тільки сюди і ходили.
Видно, що попиляли всі вже дерева.
Ну, все березы, всю рощу убрали.
І вже попиляли на дрова.
Як вирубили нашу березову рощу, ті сосни, отакі здоровецькі, а вони кажуть, що вони, ці сосни були сухостоєм. Як так можна? Вон там іще пеньки є, які іще теплом дишать. І вперед! Вперед! Победа буде за нами!
О! Надо теперь.
А что, мусор? Закон не нарушаем. Закон нарушили те, кто здесь незаконно поставил этот забор.
Оце туалет, і бачите, які вони гарні зробили. Туалет для нас буде.
Ноги
Немає. Все, леса не будет. Мы будем в лес ездить за Кемпину, за этот сам, за КП, куда угодно.
Там нету уже леса тоже.
Мы будем ездить туда, в лес, потому что здесь нет.
А я тут в 73-м году.
И у нас будет та же ситуация, что на Днепре. На Днепре к берегу нельзя подойти, ни на Киевском море, все, весь море, весь берег.
Ни на Черном море нельзя.
Крадене, все куплене.
Настя сказала, тут там режим відео є, щоб ти включила, він біжить уже. Хорошо.
Я представився,
Я не представился, руками. Я не понял, что такое?
Ім'я, прізвище, по батькові.
Какие действия против этого? Я буду адвокатом. Какие действия? Что вы совершили? Вы права зачитали сотрудникам.
Ганьба!
Пустіть людину! Пустіть людину!
П'яний! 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 Ідіть отсюда, він п'яний! Ідіть, понюхайте його! Ідіть, понюхайте!
Якщо тут продовжується робота, в наступну суботу приходимо знову сюди о 12 годині.